Всім привіт! Я сьогодні знаходжусь в Шевченківському районі на вулиці Перемоги п'ять Б. І в мене тут є однокімнатна квартира в продажу. Я хочу вам показати невеличкий огляд самого ЖК, який називається ЖК Victory. І потім зайдемо в квартиру і подивимось, що за квартира продається, яка на неї ціна, який ремонт і так далі. І так, ЖК Victory, він знаходиться на проспекті Перемоги п'ять В, між вулиць, між проспектом Перемоги і вулицею Жилянською. Це бізнес-клас, тридцять чотири поверха в до-, в будинку. Ось ви бачите, така, е, така будівля окрема. Це паркінг на шістдесят п'ять місць. І зверху є невеличкий майданчик дитячий, ну і я так розумію, зона відпочинку. Ми теж туди постараємось зайти і подивитись. А ось сам будинок. Давайте тепер обійдемо навколо будинку, подивимось, а потім вже піднімемось в квартиру і подивимось саму квартиру. Ось заїзд в паркінг. І тепер йдемо навколо будинку. Є такі насадження, все чистенько, скажу. Ось іде е, лінія, трамвайна лінія, це швидкісний трамвай тут їздить по вулиці Жилянській, потім по вулиці Борщагівській. Ось так. Так, що у нас по будинку? Ось ми бачимо адресу. Проспект Перемоги п'ять В. На першому поверсі стоматологічна клініка. Вхід. Плюсом цього будинку це, що дуже близько до центру. Майже там десь хвилин десять-п'ятнадцять до Т Р Ц Україна, і найближчий, найближча станція метро це Вокзальна і Політехнічний інститут. Ну, десь там до двадцяти хвилин пішки. Тобто цю квартиру можна розглядати як собі для життя, так і як бізнес під оренду. Є магазин «Коло».
Прямо в будинку знаходиться. Тобто, якщо щось потрібно швидко купити, можна спуститись сюди. Ну, а так, взагалі, супермаркети, все тут досі близько знаходиться. Ну, як ви бачите, зараз день, дуже багато машин. Це єдиний мінус, я вважаю, не тільки цієї новобудови, а взагалі новобудов, які знаходяться в центрі. Вон на задньому плані ми бачимо ЖК Манхеттен, який будується вже доволі довго і ніяк не закінчить його. І ось такий, ось така придомова територія, вона дуже невелика, все в машинах. Всього в будинку п'ятсот п'ятнадцять квартир. І я сказав, що паркінг на шістдесят п'ять. Тобто всі потім паркуються біля будинку, де знайдуть місце. Поряд ми бачимо старий жилий фонд, хрущовочки, вихід і заїзд на проспект Перемоги. А з цієї сторони виїзд на вулицю Жилянську. Ну ось така невеличка придомова територія. Ми її вже з вами обійшли. Тому зараз будемо підійматись в квартиру, зробимо огляд квартири і розкажу, яка на неї вартість. А ось такий будинок. В будинку чотири ліфти, ось такий вантажний і три пасажирських. Ось такі коридори. У нас квартира знаходиться на чотирнадцятому поверсі. Зараз будемо заходити. А тепер давайте подивимось саму квартиру.
Ось така кімната. Загальна площа квартири сорок шість квадратних метрів. Квартира з якісним ремонтом, з гарними меблями, все продумано до мілочей. Ось такий вид з вікна. Те, що я вам казав, на третьому поверсі, тобто на паркінгі, є така зона відпочинку і дитяча зона, і спортивна, вон баскетбольне поле. Такий вид. І давайте далі подивимось. Ось така кімната. Тобто це повноцінна однокімнатна квартира, не студія. Заходимо на кухню. Ось така кухня. Сім з половиною квадратів. Також є всі меблі і техніка. Все в гарному стані. Стіл, стільці. Тобто можна купляти, заїжджати і одразу жити. Нічого не потрібно робити. І ось такий балкон з робочим місцем. Балкон утеплений. Є тепла підлога зроблена. Ось такий вид. І тепер давайте підемо далі. Коридор. Тут гардеробна кімната. Ось так вона виглядає. І санвузол. Дуже великий санвузол. Зроблена душ-кабінка. Ось така вона величезна. Теж все, все новеньке, все в гарному стані. Пральна машина. Ось тут бойлер. Ось такий. І ось такий великий, повноцінний гарний санвузол. Ще раз, ціна квартири сто шість тисяч, один власник. Він в Києві. Квартира більше трьох років власності. Тобто можна оформлювати договір купівлі-продажу, заїжджати і жити. Кому цікаво, звертайтесь, покази майже в будь-який час. Дивіться і приймайте рішення. Всім гарного дня!